5 травня Рівненський міський суд прийняв рішення по справі євромайданівських грошей. Судові засідання по даній справі тяглися майже рік. Слухання декілька разів переносилися, заслуховували свідків та надавали докази. І вчора справа дійшла до завершення. Нагадаємо, справа стосувалася матеріалу, який рівненський активіст Ельдар Магомедов розповсюдив про зниклі євромайданівські гроші. Він стверджував, що активісти Тетяна Стельмах та Юлія Герасим'юк гроші, зібрані під час Євромайдану у місті Рівне, а це близько 1,5 мільйона гривень, витратили на власні потреби. Дівчата з цим не погодилися і подали позов до суду, де вимагали 50 тисяч гривень моральної компенсації. На початку заключного засідання між обома сторонами відбулися дебати. Кожен з адвокатів відстоював свою позицію, чому суд повинен прийняти рішення на їхню користь.
Зі свідків відповідача ніхто не підтвердив правдивість інформації, яка є предметом спору. З показів відповідача вбачається і не заперечується моїми довірителями, що відповідач сам мав намір очолити Рівненський майдан. Але його наміри не здійснилися, оскільки люди на Майдані не підтримали його. Сам відповідач також повідомив, що просив у Тетяни Стельмах гроші, але вона відмовила йому. Про це говорили також свідки.
Натомість захисник відповідача наголосила на тому, що нібито уся інформація, написана її підзахисним, є оціночними судженнями.
Закону України про інформацію, інформація – це будь-які відомості та або дані, які можуть бути збережені на матеріальних носіях або відображені в електронному вигляді. Тобто, в даному випадку норма закону чітко вказує на те, що інформація є, що таке інформація і що будь-яким іншим інше джерело, будь-які інші відомості не є інформацією, а лише оціночним судженням.
Заслухавши виступи захисників обох сторін, суддя Рівненського міського суду Наталія Діонісьєва пішла до нарадчої кімнати. Після 15-хвилинної перерви суддя зачитала рішення і позов задовольнила частково. Ельдар Магомедов тепер має спростувати свій пост у тій же мережі Фейсбук та замість 50 тисяч гривень на двох має сплатити по 3 тисячі моральної компенсації обом позивачкам, а також.
Стягнути з Магомедова Ельдара Абдулаєвича на користь Стельмах Тетяни Петрівни 3 тисячі гривень в рахунок відшкодування моральної шкоди. Стягнути з Магомедова Ельдара Абдулаєвича на користь Герасимюк Юлії Сергіївни 3 тисячі гривень в рахунок відшкодування моральної шкоди. В задоволенні решти позовних вимог відмовити. Стягнути з Магомедова Ельдара Абдулаєвича на користь Стельмах Тетяни Петрівни 121 гривню 80 копійок судового збору та 3 тисячі гривень в рахунок відшкодування витрат на проведення експертного дослідження. Стягнути з Магомедова Ельдара Абдулаєвича на користь Герасимюк Юлії Сергіївни 121 гривню 80 копійок судового збору та 3 тисячі гривень в рахунок відшкодування витрат за проведення експертного дослідження.
Таким чином, звичайний пост у мережі Facebook Ельдару Магомедову коштуватиме більше ніж 12 тисяч гривень. Окрім слів Магомедова, визнана недостовірною інформація, поширена виданням «Рівне вечірнє», котре процитувало активіста. Позивачка Юлія Герасим'юк рішенням суду задоволена, незважаючи на те, що задовольнили частково.
Я особисто і Тетяна Стельмах в повному обсязі довели свою правоту, надали всі докази, довели абсолютно позов в повному обсязі. Суд прийняв правове законне рішення, так як воно мало бути. Сьогодні ми були свідком, що підійшла жінка звичайна, яка так само була на Майдані, просто я не могла її взяти в свідки, тому що я її не могла знайти. От, яка так само тут підтверджувала, що було саме так, як ми розповідали, що ніхто не приховував, звітність була.
Натомість відповідач Ельдар Магомедов з даним рішенням не згідний і вже планує подавати апеляцію. Вважає, що рішення прийняте неправильно.
Але це абсурд, це взагалі абсолютно незаконне рішення, так як стороною позивачем взагалі жодного доказу. З нашої сторони було подано достатньо, більш ніж достатня кількість доказів, яка підтверджує факт моєї критичної думки, оціночного судження, то куди поділись гроші, як вони, це все відбувалося, те, що написано в моєму пості. Звичайно, ми вже готуємо документи на апеляцію. Ну, вважаємо, що апеляційний суд буде набагато чесніший, мудріший, неподкупний, ніж деякі судді міського суду.
Чи дійсно подаватиме активіст Євромайдану апеляцію до суду, чи все-таки виплатить компенсацію дівчатам, дізнаємося уже згодом. Ярослава Зятик, Андрій Ниник у ритмі подій.